Привіт, мене звати Борис, мені 22 роки, я автор каналу про бізнес, але, здається, зовсім не хочу ним займатися, бо за 2,5 роки ведення каналу я так і не знайшов ідеального для себе бізнесу в Україні, який хотів би відкрити. На цьому каналі ви побачили вже більше 50 гостей підприємців, але жодним з бізнесів я так і не загорівся зайнятися по-справжньому. Тому пропоную сьогодні звернути вашу увагу на три франшизи вартістю від 12 до 15 тисяч доларів та визначити найкращу і найгіршу з них в форматі міні-ютуб-шоу «Суперфраншиза».
Одна з них мене реально здивувала, а інша виявилася справжнім розчаруванням, яка виявиться скамом, а яка забере головну нагороду «Золотий Борис». Дивись до кінця, аби дізнатись.
І, до речі, випуск не рекламний. Приємного перегляду. Друже, обережніше. Ох, йо, вибачте, не побачив вас. Мене Борис звати.
А мене з Віталій звати, приємно.
Слухай, з Віталій, може хоч ти знаєш, коли вчасно податок за перший квартал платити?
Чуваче, а ти що, свій ФОП сам ведеш?
Та я вже і сам, і в бухгалтера, і додатки пробував, все одно кожен раз як перший. От би був сервіс, де можна все робити в одному місці, і вчасно звітувати, і рахунками керувати, і податки платити, і дохід порахувати. Я вже стільки ресурсів зберіг, маю купу Excel-таблиць, де ще минулого року в обліку заплутався.
Так давай я тобі вчасно розкажу секрет. Я почав використовувати сервіс «Вчасно.Звіт» від компанії «Вчасно», яка документи допомагає підписувати та видавати чеки, якщо пам'ятаєш. І в мене тепер є все в одному місці, отут.
Як все? І подача звітності в декілька кліків?
Так.
І керування ФОПами?
Та хоч 10 одразу. І ще фішка там є, вчасно онлайн-довідник. Хочеш кведи глянеш, хочеш календар податків. Та блін, все що хочеш.
Боже, як зручно. А скільки це все?
Та не парся завчасно, є знижка 30% на річний пакет для твоїх підписників.
То ось чого тебе з Віталій звати. Ти мій рятівник, чувак, зараз теж вчасно зайду по знижці.
Так тобі не можна, тільки твоїм підписникам. Вчасно перейдіть за посиланням в описі і станьте нарешті відпочившим ФОПчиком, як я.
Перша цікава франшиза, з якої ми почнемо, це Elikatni Products, магазини вареників, пельменів, бендериків, млинців і купи всього смачного.
Чому я вирішив, що вона може потягатися з іншими двома варіантами?
Ця компанія родом з Миколаєва, де знаходиться виробництво, яке, до речі, дуже постраждало на початку війни. Елікатні роблять ставку на якість, використовуючи українські фермерські продукти. Можливо, тому Галя Балувана їх ще не з'їла і вони продовжують далі відкривати свої магазини. Що ж в цій франшизі хорошого? Ну давайте. Перша – готова бізнес-модель, власне виробництво, чіткі стандарти та інструкції для франчайзі. Друге – швидка окупність. 8 місяців для рітейлу – це дуже непогано. Третє – власні склади по всіх областях, доставка в магазин безкоштовно, вона вже, точніше, включена в вартість продукції, але це плюс. І четверте, немає ніяких роялті для франчайзі, тобто весь прибуток ви забираєте собі.
Але є те, що насторожує і мене, і будь-кого іншого, хто знає про неї.
Як я вже казав, на ринку України є ще сильні гравці в цій ніші, а особливо вареничний титан Галя Балувана, яку ми всі чудово знаємо, яка є більш популярна і, мені здається, має більш лояльну аудиторію, тому що в неї набагато сильніший бренд. Навіть в мене в Сєвєродонецьку, де колись не було цієї франшизи, знали, що у великих містах є чудо-магазини, де продається все смачне, заморожене, Що душа забажає. І мова була якраз таки про цю дівчину. Чи зможуть Elikatni конкурувати з таким брендом-гігантом, які мають майже втричі більше точок та активно ростуть за кордоном? Поки не знаю, але ми можемо порівняти їх пельмені. Elikatni проти Галі Балуваної.
В такому бізнесі споживач голосує гаманцем і шлунком. Давайте порівняємо ціни. Свинина яловичина 139 гривень за кілограм в Елікатні, а Галя Балувана продає аж за 220. Тим не менш, це впливає і на розмір. Пельмені від Елікатні вдвічі менше за Галю, а також відрізняється начинка. Порівняйте самі. Мені Елікатні смакували менше, але є і великий плюс.
Виходить, що насправді франшиза Галі Балуваної не є 100% конкурентом нашим Елікатним, тому що там ціновий сегмент інший. Навряд чи ті, хто купують в Елікатних, захочуть віддавати вдвічі більше дівчинці з фартушком за ті самі пельмені. Тому це гарна новина. Тепер поговоримо про найулюбленіше – гроші. Заявлений паушальний внесок у франшизу, тобто те, що ви сплатите суто компанії за використання її бренду при купівлі франшизи, становить 5 тисяч доларів. Окремо йдуть інвестиції на відкриття від 10 тисяч доларів. Отримувати з цього прибутку, як компанія каже, чистого, ви будете приблизно 110,5 тисяч гривень на місяць, що є доволі таки непогано. Але всі висновки ми з вами зробимо у кінці цього відео, тому поки що нічого не висновуйте, переходимо до другої франшизи. Наступна франшиза, приготуйтеся, Нова пошта. І один нюанс в ній, який змінює все.
Як ви чудово знаєте, компанія «Нова Пошта» наразі є беззаперечним лідером в поштовому бізнесі України. Вони бахнули вже 13 208 відділень, 24 тисячі 2 поштомати, а до кінця 25-го планують відкрити ще 11 тисяч точок. Це гігант, який вже майже захопив всю Україну і активно відкривається за кордоном.
Чому Нова пошта може бути найкращим варіантом з трьох? Перше, відсутність конкурентів. Покажіть мені конкурентів Новій пошті, саме якщо ми кажемо про Україну. Їх немає, тому відповідно всі клієнти, які хочуть відправляти свої посилки, будуть приходити саме у ваше відділення або поштомат, якщо воно буде знаходитися найближче з усіх інших поштоматів і відділень Нової пошти. Друге, максимально мінімальні ризики, якщо ви відкриваєтесь там, де ще немає поштомату або відділення. Це працює в усіх бізнесах. Третє, легко заколабитися з іншими бізнесами. Я думаю, ви всі бачили поштомати, які стоять в якихось магазинах. В мене от в магазині люстр стояв біля мене, де я живу, і в цьому магазині люстр постійно робилася величезна черга з людей, яка паралельно придивлялася собі різноманітні люстри. Це великий додатковий трафік для бізнесу, який приймає до себе поштомати, і це дійсно працює. І четверте, майже немає катастроф, які можуть впливати на роботу пошти. Вона потрібна нам буде завжди. Ми побачили це на момент початку війни, на момент коронавірусу. Ну, сподіваюся, на цьому все. Скільки коштує франшиза? Сама Нова пошта в себе на сайті називає ціни від 50 до 200 тисяч гривень, але мені здається, що це геть застаріла інформація, бо не може стільки коштувати франшиза, на яку потрібно оренду приміщення закласти, вантажівки оренду, зарплати працівникам, купу інших витрат. За іншими даними, які я ледве відкопав, франшиза коштує близько 12 тисяч доларів, але не сказано, за що саме, відділення чи поштомат, але вказана окупність 8 місяців, що збігається з даними на сайті Нової пошти. Тобто чистий прибуток приблизно може складати 60 тисяч гривень на місяць, що є доволі таки непогано, враховуючи, що це пошта і він буде, скоріш за все, стабільний. Але є нюанс, здається, ми з вами запізнилися. Я тільки що побачив на сайті компанії список населених пунктів, де потрібно встановлювати поштомати чи відділення, куди Нова пошта шукає франшизі. Виявилося, що там немає жодного великого міста або обласного центру, або як хочете називайте. Про Київ я взагалі мовчу. Така франшиза потрібна тільки мешканцям сел або населених пунктів, де ще немає нової пошти. Відповідно, я думаю, що під кожного там і скоригуються всі ці умови співпраці.
Вся надія тільки на третю франшизу.
Третя пропозиція по бізнесу – «Мама, ну купи» дитячі автомати з іграшками. «Мама, ну купи» – це франшиза вендінгових автоматів із сюрприз-боксами для дітей. Ідея дійсно дуже креативна. Дитина отримує бокс, не знаючи, що всередині, і це, в принципі, викликає азарт і, можливо, бажання купувати знову і знову, або виграти ще кращу, ще кращу іграшку. Зараз багато людей і дітей люблять дивитися відео з містері-боксами, відкривати кейси, ящики в іграх, тож, в принципі, ця ідея дійсно може спрацювати, бо є попит на легкі емоції, як в лотереї.
Я спеціально сходив до найближчої точки, перевірив, як це працює, і виявив, окрім плюсів, серйозні мінуси.
За якими умовами таку франшизу можна відкрити? Термін запуску 3 місяці, інвестиції від 12 тисяч доларів, окупність, щоправда, від 10 до 15 місяців, але чистий прибуток нам обіцяють 25 тисяч гривень. Перед тим, як ми оглянемо з вами це вживу, пропоную перерахувати, що в цій франшизі є хорошого. Перше, невеликий розмір бізнесу. Автомат займає всього 1,5 квадратних кілометра, тож може поміститися будь-де. Не треба персоналу, поповнювати товари, слідкувати за тим, аби все було в порядку, можна і самому. Ексклюзивні іграшки. Компанія заявляє, отут цікаво, що вони самі спеціально під цю франшизу шукають унікальні іграшки в Китаї, які, я так розумію, були б адекватні за цінами і, в принципі, відрізнялися б від іграшок, які були в магазині. Там так і написано. І давайте, в принципі, це і перевіримо. Мені дуже цікаво, чи дійсно це так. Поїхали до автомата.
На сайті «Мама, ну купи» я побачив, що найближчий до мене чудо-автомат серед трьох вказаних був у ТРЦ «Республіка», тож я пішов туди. Машина дійсно була на місці, всередині лежали секретні бокси для дівчат і хлопців за 200, 300 та 500 гривень. Обрати іграшку можна через QR-код або на екрані. QR-код, як бачите, не працював, і тоді я спробував через екран. Варіантів оплатити були готівка або, увага, платежі ВІП-учасників, що б це, блін, не означало. Хоч автомат має NFC, я так і не зміг ним скористатися, тому вирішив оплатити готівкою дівочий і хлопчачий бокс. Випадково обрав не той дівочий бокс, що хотів, бо замість картинок на екрані є тільки цифри, то є занадто складно, і мені видало просто солодощі. Ну, сам винен. Хлопчачий забрав нормально, все, йдемо додому.
Отже, з горем пополам мені вдалося купити два товари. Набір солодощів я віддав, поки повертався додому, там все одно нічого цікавого.
У мене є для вас маленький подаруночок. Дякую. Бокс для хлопців в мене в руках. Щось там лежить всередині. Зараз ми дізнаємося, що ж нам поклали там за 200 гривень. Я думаю, що ви вже готові, але давайте спочатку розкажу, що мене насторожило в цій франшизі зі старту. Перше, власник має неоднозначну репутацію. Про Віктора Оношка, власника цієї франшизи, а також франшизи Турбопіца на даний момент, і ще багатьох франшиз до цього, яких вже не існує, можна знайти в інтернеті статті різного характеру. З одного боку, його рекламує Forbes, там велика стаття вийшла. А з іншого боку, багато людей звинувачують його в шахрайстві. Є і статті, і відео на цю тему ще з 2014 року. А я, до речі, про це тільки недавно дізнався. Я в деталі не вдаватимуся. Якщо вам цікаво, можете пошукати. Якщо щось знаєте, напишіть в коментарях. Це дуже інтересно. Друге, сама ідея автомату з такими сюрприз-боксами дуже класна, але в реальності, як вона буде працювати і наскільки вона дійсно цікава і потрібна дітям, оце вже питання, тому що саме діти мають захотіти купити цю штуку, коробку з невідомо чим за 200, 300, 500 гривень. Дитяча логіка, наскільки я пам'ятаю по собі, працює так, що ти хочеш ту іграшку, яку ти вже побачив, а не те, що ти можеш виграти з от такої коробки. Якби коробка хоча б була в формі кейсу якогось або в якійсь дуже привабливій, дорогій, класній упаковці, можливо, це би і спрацювало, але це... Якщо у вас є діти, бо в мене немає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, бо ви, напевно, більше розбираєтесь. Третя компанія заявляє, що відкрила 94 локації. А, ні, 87 локацій. А, ні, 94 в Україні і 13 в Європі. Дивно, правда? І при цьому я не зміг знайти цьому підтвердження на сторінках «Мама, ну купи» взагалі. Це цікаво, що франшиза не рекламує кожного свого франчайзі, як це роблять багато інших франшиз. І хоча б, я не знаю, хоча б 20-30 прикладів показати, аби до них могли приходити клієнти, і аби франчайзі майбутні потенційні бачили, що це реальні автомати, тому що заявлена величезна кількість показана отака. Там, де є точки на карті, в них зовсім немає відгуків. Точок там в районі 5-7, і при цьому в республіці заявлена кількість продажів за перший місяць 292 одиниці товару. Все правильно, я не помиляюся. І жодного відгуку. Як це так? Ну, один відгук є, але він на атракціон поруч чи на ігрову кімнату. Окей, давайте відкриємо цей бокс за 200 гривень і побачимо, чи були б ваші маленькі клієнти раді такій покупці. Сама коробка, до речі, виглядає так. Тут написано, що це сюрприз-бокс для хлопців. Тут написано, що відкривай від 2 до 4 іграшок, до речі. Тут у нас є якась, ну, коротше, логічна задачка. Це не для мене, це, ну, я ще маленький для такого. І топ-10 мультфільмів, які потрібно подивитися, їх можна відмітити тут галочками. Тобто такий маленький інтерактивчик для дітей присутній, і, як я розумію, може бути навіть не одна іграшка. Отак. А, ні, це ще не все. Отже, ми маємо з вами таку іграшку, дві цукерки і попригунчик. Йо. Ця іграшка якось працює, чи це просто як статуетка?
Пахне Китаєм. Це теж, якщо ваша дитина буде цим бавитися, вона вас, мені здається, зведе з розуму. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи це вартує 200 гривень, бо я навіть не знаю. А зараз внеплановий додатковий фрагмент. Я хочу вам ще показати франшизу кавових автоматів в Україні, яку можна отримати безкоштовно, аби ви порівняли прибуток з попередніми франшизами, але в мене є лише 2 хвилини, тому побігли.
Привіт, я Андрій, власник Kavil Coffee і ще декількох бізнесів.
Сьогодні мені пощастило. Андрію, розкажи, будь ласка, чому такий пасивний бізнес в тебе коштує всього 2900 євро?
Тому що ми не робимо якоїсь великої націнки на самій кав'ярні, ми заробляємо вже в процесі з клієнтом. Тобто, коли вже реалізовуємо продукцію, саме каву. Також хочу тебе поправити, це не зовсім пасивний все ж таки бізнес. Тут треба прийти раз-два в 3 дні, обслужити цю кав'ярню, 15 хвилин все ж таки потратити.
Така низька ціна, тому що він буде ламатися, можливо, як можуть подумати люди, або буде варити погану каву. Як ви цього досягли?
Та ні, ламатися не буде, все буде чудово. Справа в тому, що ми збираємо їх повністю на своїх потужностях, не робимо велику націнку, як я сказав. Ми молоді, тому працюємо на ентузіазмі в першу чергу.
Розкажи, будь ласка, скільки підприємців вже володіють цією франшизою, скільки з них саме працюють далі, а не там на паузу поставили чи, може, повернули?
Дивися, взагалі зараз працює вже більше 200 кав'ярень по всьому світу. Це є Україна, Польща, Австрія, зараз Чехія планується, і в США вже є кав'ярні.
Нічого собі.
І закриваються, чи в людей міняються плани, приблизно це там менше 10%. І у нас є можливість повернути 60% від суми інвестицій, якщо ти хочеш вийти з цього бізнесу. Сама головна фішка – це все ж таки поріг ходу. Ми пропонуємо найкращу вартість на кав'ярні по всьому світу. І друге, що слід виділити, це супровід. Знайдемо локацію, зареєструємо підприємця, тобто зробимо все, якщо у вас навіть немає ніякого досвіду.
Хорошо, а який саме прибуток обіцяєте для тих, хто отримує такий пасивний бізнес?
В середньому наші партнери заробляють від 15 до 40 тисяч гривень, але є кейси прям супер успішні, де люди заробляють 100 тисяч гривень навіть в місяць.
В місяць?
Да. Ну, це прям дуже успішні кейси.
Нічого собі.
Але, ну, все ж таки мушу поправити тебе ще раз. Це не зовсім пасивний бізнес.
А, ну да, це не автоматія.
Раз, два, три дні треба під'їхати, все ж таки обслужити.
Ну і давай тоді розкажеш, як безкоштовно підписникам отримати Kavil Coffee.
До речі, да, це дуже крута фішка. Зараз Україна пропонує гранти, наприклад, на 150 тисяч гривень можна взяти грант і отримати таку кав'ярню просто за рахунок держави. А ми це зробимо для вас все під ключ. А якщо вам до 25 років, то там немає умови взяти працівника офіційно працевлаштувати на роботу.
Нічого собі.
А за посиланням в описі ви можете залишити заявку і отримати таку кав'ярню самообслуговування. І поки діє акція до 15 квітня, поспішіть.
А тепер переходимо до висновків. Які висновки я можу зробити в кінці цього відео? Забігаючи наперед, жодна з франшиз насправді, на жаль, мені не підійшла. Але не всі вони погані. На третє місце я поставлю франшизу «Мама, ну купи». Все-таки це єдиний бізнес, який заточений на те, в якого заточений і сайт, і інстаграм, і будь-яка інша інформація про нього, навіть стаття у Forbes, На те заточені вони всі, щоб вам її продати. Не запропонувати стати клієнтом, не прорекламувати круті і унікальні іграшки. Уявіть на прикладі великих компаній, візьмемо Макдональдс, наприклад, так, що вони би ще з середини там 20-го століття, коли тільки з'явився Макдональдс, постійно би рекламувалися тільки в тому меседжі, щоб продати вам франшизу. Де б вони були зараз? Чи виросли б вони до таких масштабів? Цифри не сходяться з реальністю, навряд чи тут реально отримувати 300-400 продажів на місяць. Але якщо ви маєте інші аргументи, напишіть мені про це в коментарях. Може, я помиляюсь. Друге місце визначити важко, адже з одного боку ми маємо з вами Елікатні, які мають сильних конкурентів на ринку полуфабрикатів, але загалом франшиза доволі таки непогана. З іншого боку, Нова пошта, мастодонт, поза конкуренцією, але й поза можливістю поставити поштомат там, де вам хочеться, якщо ви тільки не живете в якомусь селі. Я не очікував, що скажу це, але коли варіант класний, класний, але недосяжний, то і немає сенсу його, напевно, розглядати. Нова пошта друге місце, Елікатні перше. Ура! Вітаю! Тримайте нагороду «Золотий Борис». Вітаю з перемогою. Це заслужено. Або ні, вирішувати вам. Друзі, будь ласка, напишіть все, що знаєте про ці три бізнеси в коментарях до цього відео. Я розумію, що інформація може бути трошечки поверхнева. Я намагався знайти людину, яка займалася би хоча б однією з цих трьох франшиз, аби вона дала свій коментар, але, на жаль, нікого не знайшов. Тому вся надія на вас. Ви, як завжди, зможете підказати, ви зможете допомогти. Я в це вірю. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставайте спонсором каналу, аби підтримати вихід контенту, аби він виходив частіше. І, будь ласка, вірте в краще. Воно завжди точно буде. От як сьогодні сонячний день, було хмарно-хмарно, а сьогодні такий день офігеть. Переходьте до наступного відео. Дякую, що подивилися до кінця, і всім па-па!